Кути так, камради, з вами Вуйко Штірліц. Сьогодні, в такий чудовий прекрасний день, я знову вибрався трошки до лісу, послухати цей чудовий пташиний спів. Чуєте, як гарно пташки співають? Однозначно, по-любому мікрофон зараз це передасть. Запах, атмосферу не передасть, можливо, камера, а саме звуки всі передасть вам. Клас, просто супер погодка, тепленько. Сьогодні ми йдемо, шукаємо все підряд, що трапиться по першій війні, викопаємо по першій, знайдемо, що трапиться по другій, буде по другій, так як я копаю всі сигнали чорні і кольорові, так що обмежень тут немає, бо мене цікавить все. Це історичні, стратегічні фронтові місця, тут можна знайти багато цікавого, але копати приходиться дуже багато шмурдяку, зайвого і непотрібного. Ну що, камради, розчехляю свій приборчик, значить, зараз, і ми починаємо свої пошуки в бандерських лісах, Карпатських горах. Поїхали! Так, камрадин, у нас перший сигнал. Бачимо, ось такий попався, подивіться, мені набій. А набій непростий. Набій 9 мм. Маузер Експорт. Подивіться, бачите? У них вершечки такі були стальні, класні, але білі. Покриті якимось мельхіором чи чим. Подивіться, яка гільза, як блистить, ціленький набій. Бачите, шийка тут ціла, тобто довга. І на таких нютах, так якби посаджена, накірнено. То не ППШ ТТ ППС. Ось такі тут воювали. Називали пістолет-автомат Кіралі 39М, 43М. Мали венгерські солдати, ще жовтенька, гільза бомба. О, це мега рідкісний набій. Такі вже й не попадаються. Тут клеєм немає. На чотири сторони зірочки просто такі маленькі. Ха-ха. Рідкість, рідкість на сьогодні. Так, так. Знайти би таких жменю. Ну, було би в колекцію комусь. Ми таке не беремо. Я ходжу на короткий рукав, в футболочці. Спека, жара, сонце світить. Ляпота, пташки співають, подивіться. Вам покажу краєвид. Отак виглядають наші стрімкі пагорби в горах Карпатах. А ми продовжуємо наш пошук в бандерівських лісах. Пані і панове, а у нас цікава чергова знахідка, яка говорить через роки. Подивіться. Бам-бам! Ха-ха! Як вам, а? Тюбік, використаний з війни, з фронту мадярський. Пише Тарса. Щось там тра-та-та. Тут Дарес, пем-пем-пем-перес, ще щось. Але назва цікава, швидше, я так гадаю, це була зубна паста. Калодонт. Калодонт пише. Дивіться.
Фа, фія. Щось там. Ну і тут ще щось знизу пише, нічого не замітно. Нічого не розібрати, не видно добре, бо вона зімнута. Цікаво, на вашу думку, що би це могло бути? Чи це якась була мазь венгерська проти чогось, для чогось? Ну як на війну без мазі? Намастити писочки, руки і до бою. Або це була зубна паста така мадярська. Швидше мадярська, по-любому, бо, так, наскільки я розумію, це на венгерській мові. Клас! Ось така знахідка. Через 80 років, яка з нами говорить. Ху-ху! Надзвичайно люблю такі знахідки, які про щось розказують нам. Вони ще досі тут, в землі. Можна ще багато чого цікаво знайти. А ми продовжуємо, якраз таке цікаве нас. І цікаве у нас пошуки пов'язані з війною. І Вуйко Штірліц копає всі сигнали і показує те, що знаходить. Без підкладух, без підставух і всяких непотрібних монтажів. Все коп, як він є насправді. Наша чергова знахідка шмурдякове, як я обіцяв, все буду показувати шмурдякове. Верніше, те, що знаходжу. І подивіться, якийсь трикутничок. Але трикутничок непростий. Має якийсь дротик. Тут є дирочка. І воно спеціально так зроблено для чогось було. Видно, відчеканено молотком. Тобто ці краї загнуті. І ось такий трикутничок невеличкий. І щось він означав. Можливо, була якась таблиця, можливо, щось тут було намальовано, написано. Якийсь там підрозділ військ, де знаходиться, в якому бункері або щось. Ну, щось типу того. Така бляшка проста, звичайна, з чорного металу. Отаке трапляється на венгерських позиціях, де довший час стояли венгри в роки Другої світової. Ну що ж, продовжуємо. Цікаво, це вже цікаво стає. Але для мене кожна знахідка цікава. Бо вона з нами говорить і розповідає історію, що тут було, що тут творилося, окопи, бункери, хто де був, як. Ну, приблизно можна собі сформулювати ситуацію. Подивіться, ще є порох в порохівниці, я би сказав, в землиці. Опа, подивіться. Це набої 8,56 Манліхер. В такому стані. О, блистять, видите? Дістаю онлайн при вас. Тільки викопав. 38 рік. Клеймо Ашка. Тут який?
Бо у нас було по 43-му, 44-му, 38-й рік. Отак. Набої. Кому бракує, не біда. Взяли металодетектора і почухали копати. Подивіться, як блистить. О! Хо-хо! Як переливається. Здорові гільзи, здорові набої. Так. А що 4? Має бути пітюнчик. Ну, магазинчик не витримав стальний, бо він стальний. Але тут гарний. О! Тут з цього боку він гарний, такий манерний. Так би з іншого боку був, взагалі би було супер. І о-хо-хо! Подивіться, яка здорова гільза блистить. Та й був вчора з фронту. Тут такий обідок зелений є. І капсулі зазвичай вони малювали у зелений колір. І вершечки цих набоїв. Що це означає? Ну, ви це можете переконатися, відкривши Google і загуглити. Напевно, трасери. Клас, взагалі бомба. Стан лише то, що вершечки підгнили. А так то гільзи капець здорові. Ось так це все було. В карабінчик. І па-ба-ба-ба-бам. По ворогу шмаляти. Нема. Чогось тільки 4. Зараз сховаємо, закопаємо. Це нас не цікавить. І почимчикуємо шукати щось цікаве. Надзвичайно класне. По Другій світовій. Гори Карпати нас кличуть, подивіться, яка краса. Покажу вам красотуліни карпатські. Гори, тишина. Пані та панове, ахтунг, ахтунг. У нас небезпечна чугунна знахідка. Ключове слово чугунна. Ви вже здогадалися, що воно могло би бути? А? Ану, 3, 2, 1, відгадайте. Не відгадали. А я вам покажу. Па-бам! Дивіться, що я напорпав. Щойно дістаєм онлайн. Пу-пум. А, тяжко. Хо-хо. В доброму стані така бадьора. Порожня. Розсаперена. А то є. Бачимо. Протипіхотна радянська міна огородження. Осколкове на ураження. ПОМС. ПОМС-2, ПОМС. Ось така розсаперена, лиття чугун. Міцна, потужна, важка. Нічого там уже нема. Але подивіться, який стан. Бодряковий. Хо-хо-хо.
На кілок насадити і собі мати в музей як експонатик класний. В дуже гарному стані. Почистити і в музейчик комусь. Але не беремо, бо тяжке. Носити з собою не буду, бо йти треба дуже далеко і довго мені ще мандрувати. Ось такі знахідки бувають в горах Карпатах. Будьте обережні, коли ходите по гриби чи просто на прогулянку лісовим масивом. Продовжуємо. Панове, уявіть, що я знайшов на таких схилах карпатських, бо пряме включення камери вже означає поклик до того, що я вам зараз щось маю показати. Не просто так я це вмикаю. І дуже мене потішили контури того, що я знайшов. Ха-ха, зараз вам покажу. Приготуватися. Щось цікаве по війні я знайшов і вам це показую. Па-па-пам-пам! Подивіться, на яких схилах. Що вам нагадує ось цей контур? Ха-ха-ха! 100 років я вже не находив їх давненько. І вона тут лежить, мене чекає ще з тих часів. Уявіть, який схил. Подивіться, на якому я схилі зараз. Дуже стрімкому, от таких схилах треба шукати, в горах Карпатах приходиться. То, що вистрілюють хабарки, можуть бути лежати тако під землею і автомати, і кулемети, і пістолети. Витягуємо в прямому ефірі. Хо-хо-хо. Не пускає корінчик. Зараз вам все покажу. Це мега рідкість. Па-ба-ба-бам. Оу, є! Уху! А стан такий ще нічого. Як вам саперочка? Дивіться, ще була з черенком. Ще бачимо є дерево, воно згнило, звичайно. Кніпочка. Зараз відшпиртаю. Ха-ха. Клас, клас, клас. Піде на реставрацію. Берем, це вже берем. Нічого не берем, а це берем. Це вже жир, це жир по мадярах. По Другій світовій це є венгерська саперна лопата. Часів Другої світової, звичайно. І вона в бадьорому стані. Кніпочка вже джарджавела. Все тако. Як вам? Бодрякова ще не гнила. Ну, відносно бодрякова, але річ музейна. То, що вона в музей піде аж бігом. О, це мені подобається. Ха-ха, побільше би таких знахідок. На схилах Карпат. 80 років вона лежала, чекала Штірліца і дочекалася, і я її знайшов. Бачите, як все цікаво і класно.
Просто таких випадків не буває. А буває спеціально, все задумано і чекають Штірліца роками знахідки тут. Оце клас, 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 клас. Ну супер. Я вже настрій піднявся, щасливий, радий. Фух. І зараз продовжуємо дертися цими лісами, горбами. Можливо, ще щось буде цікаво. Головне – терпіння і натхнення. Бо коп не любить лінивих і любить тільки трудолюбивих. Друзі, подивіться, що я знайшов. У нас небезпечна знахідка, буквально була на поверхні, не прийшлося копати, візуально знайшов. Па-бам! А то є текстолітовий взривачок. Сам механізм Цугундер, якийсь там 39 німецький. І ще з запалом, пальцевідривалочка. Все тут присутнє. Ой, бабахне. Подивіться. Отут чіплялося за кільце. Застосовується цей цугундер для багатьох протипіхотних мін і різних інженерних боєприпасів і мін. Тут є кільце, за нього чіпалося, дротик і до дерева. Це закручувалося в міну, таку, наприклад, як ПОМС, потім Штокмінен, потім протипіхотна ЕРА-36М і потім ще одна АО-2,5 ще, які в нас застосовували в якості протипіхотних мін. Так що це може бути будь-від чого. Дуже небезпечна річ. В руки ніякому разі не можна брати. Нікому. Ну, я тільки так показати. І назад зараз сховаю, десь закопаю це. Ось так виглядає. Пальцевідривалочка. Може не тільки пальці відірвати, а й очі. Ось так. Небезпечні знахідки. Ходити по гриби, чи до лісу, на уікенд, чи просто з дітьми, чи погуляти, походити, подихати свіжим повітрям. Завжди дивіться під ноги. Того, що воно, небезпека чекає саме вас в лісі, під ногами. А її тут багато після війни. Так, друзі, щойно я вам показав детонатор, який я був випадково знайшов візуально. І тут коло нього бамс, ямка і міна, так як я казав. Це маємо такі залишки міни протипіхотної АО-2,5 СЧ радянська. Тут були стабілізатори, втикали землю на розтяжечку, і вона була заряджена. Саме тут вона десь була на розтяжці, ця міна. Вона є порожньою, вже розсаперена, бачимо, там нічого нема. Тут вкручувався ще такий текстоліт, там був тротил, це чугун, дуже міцна, дуже важка, товстостінна. І ось тут бачимо саме цей детонатор. Тут стояв в цій міні.
Отак вкручувався і бабах мав бути. Але прийшли хороші дяді і розсаперили ось це все. Так що тут немає нічого, болванка важка на метал. Звичайно, ми таке не беремо і це не беремо. І вам не рекомендуємо в руки брати, і взагалі брати чіпати. В лісах, будь-де в лісах, особливо в Карпатах. Бо це є вкрай небезпечно для вашого життя і життя ваших товаришів. І так, ходжу я брожу навколо цього місця, кручуся, і тут сигнал. І подивіться, бам! Кругляшок! Пі-бі-бім! Ха-ха! Отак лежить, прикиньте, бо на поверхні самі не треба копати. Гудзик з часів Другої світової просто так лежить з війни. Чотирьохдирочний, здається, швидше від палатки. Або якогось ранця. На чотири дірочки. Одна забита там землею. Ось такий цинковий гудзичок з часів фронту. Ха, буквально на поверхні. Ходиш, збираєш по схилах хабарочок. Треба шукати. Хто шукає, той знаходить. Насправді так і є. Якийсь вітерець звівається, погода портиться. Мабуть, буде дощ, а може не буде. Подивимося. Вітер такий прохолодний. Бррр. Треба одягтися. Бо я ще в футболочці. <laughs> Ходжу собі балдю. Ну що ж, схили серйозні тут, подивіться. Отако приходиться шукати. З цими схилами вверх, вниз, вверх, вниз, потім вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. І буде результат. Шукаємо. Друзі, у мене така кумедна знахідка. Подивіться, пам! А то є консерва з часів Другої світової. Ось тако мадяри їли собі, значить, консерву. Шпроти мадярські, часів Другої світової, як не брати, беремо, на бутерброди собі навалимо. Видно, так гарно вирізано. Ножиком чимось. Пем-пем-пем чи багнетиком. Беремо зачот. Хе-хе, жарт, звичайно. Продовжуємо. Камарадин, а у нас небезпечна знахідка. Ахтунг Мінен, авіабомбен. Подивіться, так і лежить з часів Другої світової. Я перший, хто її піднімає. О, дістає вам показати. Ого! Подивіться, яке клеймо цікаве, клас. Ну то що стабілізатори погнили. А так то воно класненька була. Має дирочки вже, корозія пожерла. О, тяжка, подивіться. Тут клейма. Ху-ху-ху. Зараз я протру, вам покажу. Тут бачимо АРМ, так як вона радянська, АРМ, 1941 рік. Тут якийсь значок незрозумілий, і тут 226 чи 225, ну, неважно. Щось таке в тому дусі. О, бачимо текстолітовий цей на піддетонатор ще є, вона розсаперена якби.
Тут залишена, кинута кимось, покинута. І 80 років пролежала, нічого і нема, вона як нова. Хоч зараз клади детонатор і роби бомбенмінен. Бабам! Вона цілком боєздатна і спрацює. Тільки детонатор треба. Хороший новий. І можна бабахнути проти піхоти. Ось такі міни. Міни у нас використовували як протипіхотні міни. Цими стабілізаторами вони втикалися. Хто не в курсі, а я в курсі. Ось тако. О, отак вона стояла. Звідси цей детонатор, що я вам раніше показував відео. І до дерева дротиком і бабах. Ось так, треба бути обережним в горах Карпатах. Тут є цього добра у нас тут є ще повно. Хоча це зовсім не радує. Oh my God, ви чули це? Хто там? Хто там? Хто там? Алло? Стрьомно то як? Хтось там лазить. Хтось там є. Хто там є? Мама знає, куди я пішов. У разі чого. Це так, просто попередив. Взагалі якась ситуація напружена і нездорова. Треба відсичухати якнайшвидше. Друзі, знахідка чергова у мене. Я щось сьогодні відчував, що саме це я знайду, саме це. Така забаганка була знайти або це, або запчастини від цього. Чого саме? Дивимось. Бачимо? Ще не бачимо. Па-бам! Ха-ха! Подивіться. А то є. Вау, розірвана трошечки. Значить, кришечка від мадярської такої хорошої, класної фляжки для води. Солдатської. Ай-яй-яй, шкода розірвана. Шкода, ну як так-то? Була класна. Але як для антуражу можна взяти. Чисто, чисто так. Шкода, що не ціла, але в колекцію комусь піде. От таким боком насадити на фляжечку, вже буде комплект. Тут ще така мала бути дужечка. Пебем. І корок такий, як від вина. Ну що, не дуже, але й то зачот. Берем. Ось така знахідка. Але вже цікаво, прикольно і приємно такі знахідки шукати, ніж міни, бомби і гранати. Друзі, у мене знахідка чергова. Уявіть, що ні, не метал навіть, навіть не гранати, не міни, не пістолети, не автомати. Подивіться. Хоп. Випадково, чисто візуально. Рукавичка. Не бачите. Пам! Ха-ха! Подивіться. То є фляха. Як ви думаєте, на війну?
Ціленька. Хо-хо. Можливо, і на війну. Хто його знає, таких я не бачив. Подивіться. Монополіул. Монополул. Алкоголюлюй. Йо-майо, та це з фронту. Бачите пузирки? Нічого не зрозуміло. 6 там щось. М, В, тут 3. Але лиття бачимо, що вона так якби стара, бо є крапочки, є воздух. Завоздушена. Капець. Це, напевно, з війни. Швидше всього. Як ви думаєте, з війни, не з війни? Ваша думка. Бо пише так, якби по-мадярськи чи по якомусь там, я не знаю. Монополюль. Алкоголюль. Хе-хе, монополюль, алкоголюль. Drink, водка, шнапс. Ой ля-ля, was ist das? Ja, ja, gut. Trinken, trinken. Клас. Як ви думаєте, на війну, не на війну? Аби я знав, чи брати, чи ні. Цю фляшечку, бо щось вона підозріло цікава. Можливо, вона саме на війну була, мадярська, пили. Монополюль, алкоголюль. Друзі, а у мене чергова знахідка, але вже цей раз дуже небезпечна. Пам! Ха-ха! Подивіться, то є мінометна міна. Хо-хо-хо! З бакелітовим зривачком 50 мм. Німецька. Німецька. Вона що, не прилетіла хіба? Щось не бачу удареного цього, але помнуті. Один стабілізатор кривий. О, ще залишки фарби є. Хоча не дуже й замітно. Є клейма. Тут є десь курка. Не знаю де. О, є! Вафенам! Курка прийомки. Дивіться. Вафенам. Це тобто знак якості. А о, видно вам? Щось там 2, 2, 2, 2. Ще курочка є. Номер 517. Ось такий зривачок. О, тут ще є клеймішко. Ха-ха. ВАР, ЗТ, А, АЦБ. Щось там ще якась циферки. Ха, видно вам? Трошки має бути видно. War. Війна, war, war. Круто. Небезпечно. Закопаємо зараз поглибше. Аж проросло коріння. В дирочки всі. Хо-хо-хо. Потужно.
Бомбили тут. Це така знахідка, що в жилах кров стине. Камарадин, так як я казав, весь цей пагорб стрімкий був втиканий протипіхотними мінами. І подивіться, який у мене сигнал вискочив щойно. Подивіться, яка болванка. Хо-хо! Мега рідкість, жовта. Класна. Знаєте, що це? Ой. А то є протипіхотна міна. Бетонна, німецька, саме німецька, штокмінен. Жовта, маскировочна, подивіться, її буквально не видно в листю. Ви її не побачите в листю просто так. А ще на кілочку, ще попри листя і цугундер зверху. Там тротильчик на кілок круглий і в земельку. Пик. І все, і бабах. Ось така бетонна, чого? Бо там є нарубані півсантиметрові дротики. Вони служать як уламки, осколки, і при взриві цей бетон і ті уламки розлітаються всі боки. Тяжка, потужна, важкенька, жовта. Були й зелені такі самі, зеленуватого кольору. Але класно. Здорова, міцна, що таке трапляється, під листям буквально. Казав вам, що тут ще є такі мінахи і бомбяхи. І я був правий, я так би відчував. Ну, як не як 27 років стажу, щось трошки про це говорить вже. Роки свої беруть, навики, стаж. Іде. Ну, шкода, що ніхто пенсії не платить. Ну, це вже інше питання. Ну, а ми мандруємо, шукаємо щось цікавіше і щось безпечніше. Камрадин, а у нас цікавий алюмінієвий сигнал. І подивіться, що трапилось. Пам! Ха-ха! Дивіться, це ложечка алюмінієва. Мадярська, дивіться, яка прикольна була. Ай, шкода, що не ціла. Взагалі цікаво, хоч алюмінієва, але все одно прикольна така. Каламутили мадяри собі чайочок, плюм-плюм-плюм-плюм, у горнятку. І тут прилетіла радянська мінаха. І бабах! Ложечка в один бік розламалася, а солдати в інший порозліталися хто куди. Ось тако, народ. Шкода, шкода, все одно цікава така була би музейна річ собі. Зараз потру, подивлюсь, чи нема надписів. Тут буває або візерунки, або всередині підписано, або звідси. Ну, ще не видно, але потру і подивлюся. Ай-яй-яй. Така прикольна була. Ну що ж, вітер якийсь, погода портиться, дощ моросить. Напевно ж, будемо ще трохи і закруглятися з нашими пошуками, бо накриє мене тут хвиля грози потужної.
І так, друзі, будемо завершувати на сьогодні наші походеньки лісові горами Карпатами. Коп був хороший, я гадаю, знахідки були цікаві сьогодні. Штірліцу поперло трохи. Ну, так, порівняно, але все вам показав, нічого не приховав. Те, що знайшов, те й показав. Все для вас, шановні підписники та гості каналу. Гадаю, вам відео сподобалось. Кому сподобалось — лайк, кому не сподобалось — дизлайк. Коментуємо, пишемо все, що стосується даного відео. Все, що вас цікавить, я відповім на ваші всі запитання. Зараз захмарилося, був дощик проливний щойно, і зараз так ніби сонечко, але дощик ще може бути зараз. Треба чухати додому, а мені топати і топати ще. Дуже далека дорога. Кілька кілометрів. Так що все, всім пока, до зустрічі. З вами був Вуйко Штірліц. Побачимось, коли побачимось.